Я не розумію, як мені далі жити.
Тетяна Погрібна не може втримати сліз. Сьогодні вона ховає свого чоловіка, батька їхніх двох дітей Володимира, піхотинця 65-ї окремої механізованої бригади.
Ви розумієте, це був всесвіт цілий наш з ним, з дітьми. Це плани, це якісь мрії, це просто життя, ви розумієте? А зараз оцього це все просто взяли так в один момент якийсь забрали, і цього всього не стало.
Володимир долучився до війська у жовтні минулого року і одразу в лавах своєї бригади став на захист запорізького напрямку. Жінка розповідає, жодного бойового досвіду її чоловік не мав, адже все життя працював водієм.
17 вересня було б 20 років спільного життя. Його не пугало те, що постійні командіровки. Я його постійно чекала вдома. Ну, я кожного разу знала, що він повернеться. А цього разу він не повернувся.
Тетяна каже, Володимир приїздив додому зі служби лише двічі і буквально на півдня. Та попри це постійно виходив на зв'язок повідомленнями та дзвінками. Останній такий жінка пам'ятає і досі.
Зайчик, не переживай, через 10-15 днів я повернуся. І ми з тобою обов'язково з'їздимо до дітей, бо я за ними дуже скучила.
Коли ж Володимир перестав виходити на зв'язок, Тетяна забила на сполох та згодом отримала підтвердження, що її чоловіка немає. Проститися з Володимиром прийшли і побратими. Сержант його роти Морячок каже, одне знайомство з таким бійцем вже честь, адже він завжди допомагав побратимам і виконував кожне завдання, яке отримував. І саме під час одного з таких загинув.
Вони тоді були вдвох і до них близько підійшли. І був бій, безпосередній прямий бій. І закинули гранати їм, і від осколків загинув він. Це ж як було перемир'я на Пасху, то ми, наша рота, наші міхводи, хлопці витягли його на характері, скажімо так, тому що не кожен би туди пішов, прям бачили противника.
Володимир Погрібний загинув 17 березня. Попрощатися із ним змогли лише за півтора місяці у його рідному селищі Комишуваха.
Зруйнували мій всесвіт, моє життя, забрали дороге, що в мене є. Прийшла на нашу землю ця клята русня. Я її ненавиджу, ненавиджу.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.